Літо вступило у свої законні права, даруючи сонячну та спекотну погоду. Теплими днями висидіти вдома чи у шумному місці не сила, тому більшість жителів тікають на відпочинок до озер та водойм. Аби веселощі та купання у воді не перетворилось на лихо і не зіпсувало приємних емоцій, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій щорічно з приходом літньої пори проводять рейди на пляжах, попереджуючи відпочиваючих про важливість дотримання правил безпеки, долучилась до профілактичного заходу наша знімальна група. На міському озері виявилося людно, батьки з дітьми, молодь, хто засмагає, комусь до вподоби плавати. Інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Тетерін каже, на щастя, літня пора розпочалась без трагічних випадків на воді. Хотілося б, щоб така ситуація зберігалася завжди.
Щорічно із настанням літнього періоду відкривається купальний сезон. І щорічно працівниками Нововолинського міського відділу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводяться спеціальні рейди щодо роз'яснення населенню правил поведінки на воді. Основними правилами є купатися лише у визначених для цього місцях, запливати за буйки заборонено категорично. Дорослі люди, щоб завжди слідкували за своїми дітьми. Купатися на підпитку також небезпечно для здоров'я.
Надзвичайники роздали пам'ятки з правилами безпеки на воді та наголосили на важливості їх дотримання. Відпочиваючі зізнаються, що поводяться на воді обережно і не нехтують настановами рятувальників.
Ми приходимо вже третій день сьогодні на озеро, дуже чисте озеро, гарний пляж, скажімо. І ми тако кожен рік, як то відкрили то озеро, не пам'ятаю, скільки то вже часу пройшло, і ми постійно приходимо. Да, Кирил? Нам тут дуже подобається.
А ви своєму онукові пояснюєте, як правильно поводитись на воді, не запливати далеко?
Ну, звісно, то він ще з бабою свариться. Ти, баба, далеко не запливає. <laughs> Да, да, ми далеко не запливаємо, да, да, ми то і знаємо.
Скажи, які ти правила безпеки на воді знаєш?
Я знаю, що далеко не відпливати і, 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 і сильно і можна утонути, якщо далеко відпливати.
Щоб уникнути трагедії, потрібно знати всього декілька основних правил: не лізти у воду на підпитку, не запливати на небезпечну глибину і пильно слідкувати за дітьми та близькими, які перебувають у воді. Будьте обережні і відповідальні, знання та виконання правил поведінки на водоймах є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших рідних.